Які є питання?
А чого ви насильно грузите людину?
Ми не насильно грузимо.
Як не насильно?
Вони не показують документи.
Ну ви так ви все одно не маєте права так робити.
Маємо право. Перевірити документи маємо право.
Не маєте. Ні.
Маємо.
Ні.
Маємо.
Ні. Грузити насильно не маєте.
Та ні. Поки не перевірити, не можна знімати військових.
Та чого це?
Та військових не можна.
Ну в смислі? Хто військовий?
Для чого?
Так вони в цивільному.
Для чого ви їх знімаєте?
Вони в цивільному, ще раз кажу.
Для чого ви їх знімаєте?
Так вони в цивільному.
Ви йдете кудись? То йдіть, займайтеся.
Да, до нього. Ні. Ні, я побуду тут.
Займайтеся. Ми маємо перевірити людину.
Документи спочатку пред'являємо, вон до поліцейський йде, ще один. Ну що вам одного мало? Хлопці, не тікаємо, не тікаємо. Що ти, блін? Куди йдемо? Куди йдемо? Куди йдемо? Вон поліцейський.
Так, все, по машинам поїхали, туди проверять.
Я говорю, не зачіпай мене.
Якщо ви не пред'являєте документи, ми їдемо
На 3 години.
Я не маю права.
У мене теж ведеться відеозапис.
Це хорошо, но ви силою не маєте права грузити. Протокол затримання складайте і вперед. Без протокола ніхто нікуди не їде.
Все, тож ми хочемо документи вияснити.
Ну так.
Потрібні документи.
Складаємо.
А вони громадяни Росії можуть бути.
Складайте протокол затримання.
Я тебе не трогаю.
Це хто так рішив, що вони громадяни?
А? А ну, вони не пред'являють документи.
А ваші а ну, а покажіть свої документи. Може, ви громадянин Росії.
Що ви робите?
Що ви бігаєте, блядь, як за дітьми, нахуй?
Ей, що
Документи.
Я вас трогаю.
дергаєте?
Дівчинка, будьте добрі.
Вони не предоставляють документи, поліцейські.
Документи покажуть і всі питань нема.
То чого ви їх шарпаєте?
Покажіть свої документи.
А чого вони документи не пред'являють?
Покажіть.
Кому?
Я громадянин України.
Я йому показую. До вас питання є?
Не шарпайте.
Я громадянин України.
Ну, так і що?
Так я бачу, що я не.
Ви можете
Що шарпаєте?
Так я не знаю, хто ви.
запит подати.
Що таке?
Так я не знаю, хто ви.
Руки заберіть.
Так я не знаю, хто ви.
Підійди сюди. Підійди до поліцейського.
Покажи свої документи, хлопці.
Підійди до поліцейського.
Хлопці, покажіть документи і йдіть. Ніхто ж нічого не каже. Покажіть, будь ласка, свої документи і йдіть. Покажіть, будь ласка, свої документи.
Документи покажіть.
Окей, я вам покажу.
Все, покажи.
Чекай, я покажу вон поліцейський.
Все, показуйте документи, йдіть, йдіть з Богом.
Покажи. Відійди. Та ніхто нікого не рухає. Все,
Какой?
А чого ви в балаклавах?
я подивлюся ваші документи, будь ласка. Я
Я
Холодно на улице, ви бачили,
не довіряю.
хворію.
що?
А може ви ДРГ, бля?
Да?
А покажіть
Может.
А може ви документи покажіть.
документи, можна? Можна подивитися документи? А?
Не надо, не
Зараз поліцейський до
Бля, комендантський лист чи
надо.
вас підійде.
що це?
Да.
Зараз поліцейський до вас підійде.
І що, всі тут вписані?
Да.
Всі вписані, а ну покажи.
Всі вписані? А покажіть документи. Документики можна побачити чиїсь?
До вас не звертались, поэтому ми не повинні вам.
Ну так а як? Я як громадянин України бачу протиправні дії.
Ви можете подати запит.
Є поліцейський, боже,
Вот поліцейський, вот
На кого? Так я навіть не знаю, хто ви.
вон поліцейський, він
поліцейський.
Так та зараз форму поліцейського можна купити на базарі, блін.
Подайте скаргу. Подайте скаргу. У нього посвідчення є.
Поліцейський, скажіть, пожалуйста, а чого ви стоїте дивитеся? Ну, їх не, це ж не можна, ви ж самі розумієте.
Ну, їх шарпають, ми за нашу безпеку.
Що не можна?
Ну не можна отак от дергати.
Ну, не можна шарпати.
Зараз на даний час
Ото хто такий,
По нашій
проводиться перевірка документів.
ото хто такий в балаклаві? Чого вони в балаклавах?
Конституції це обмеження прав людини.
Є в них всі відповідні документи.
Чого вони? Та хай покажуть ці документи.
Так є ще,
Я йому кажу, покажи
Та
крім прав, ще обов'язки.
документи.
показали ж людям.
Ви не знали про це?
Кому показали?
Я про це дуже хорошо знаю.
Так ні один з
Ну, Які
Більше вас.
балаклав не показав документи.
обов'язки є?
Людям, які
Ви не
У
перевіряють, їм показали документи.
маєте права їх шарпати.
чоловіків які є обов'язки? Виконувати військовий обов'язок
Хто показав?
Ви не
Ніхто нічого не показував.
держави.
маєте права їх шарпати, ви не маєте приміняти силу.
Так якщо вони уходять і не пред'являють документи, що робити?
Ви не маєте права приміняти силу.
Як це немає? Так пред'явіть документи треба.
Скажіть, хай пред'являть документи
А як реалізовувати?
Ви не маєте права
ці двоє в балаклавах.
Это ви так думаєте.
приміняти силу.
Їм пред'явили всі
Добре.
Я
документи,
Так
знаю.
Якщо ви так вважаєте, пишіть
хай покажуть ще мені, я теж громадянин України.
а вам на якій підставі вони мають?
запит,
Ну то
Вони зараз спілкуються,
скарги в суд.
покажіть ваші документи, я напишу.
зараз якщо це нормально не.
Є у нас
Хочете поспілкуватися, поспілкуємося.
Ваші лічні
ТЦК СП.
Ну ми маємо перевірити вас по всіх базах.
документи. Що, ВСП?
Ви
Я хворий,
ТЦК
Так.
ви розумієте,
та СП, то у вас взагалі
Ну.
смертельно хворий і був направлений, я пройшов ВЛК, я
обмежені права в ТЦК та СП.
Достатньо.
Муляр
недоступний.
У вас
Андрій
Андрій
немає
Васильович.
Васильович.
таких прав.
Почекайте.
Це вам так
Муляр Андрій Васильович.
Мені не здається, я дуже добре знаю.
здається на самом деле. Та ви що?
Да ви що?
Ви хто, юрист вас не служить?
Андрій Васильович.
Да, я юрист, у мене є юридична освіта.
У мене теж.
Ага, я бачу,
Поздравляю.
93.
що ви робите.
А ваші як документи? Покажіть ваші документи.
93 яке?
Покажіть свої.
93?
Число і місяць скажіть свій, Муляр Андрій Васильович. Ну, ще раз.
Сами концерты устраиваете просто, что
Я тільки що вам
Ще
Це ви тут концерти
говорив.
раз скажіть, я ж не записую.
устраюєте з присягою.
03,
90 дома на старшего.
Чого ви нарушаєте? Ви права людей
Та як що нарушаємо?
Що ви
нарушаєте.
Та як що нарушаємо?
нарушаєте?
Під'їжджає калимага, бля, вискакують з нею.
Поліція під'їхала.
Стоять, в смислі стоять, бля.
Ви що, бачили? Вот під'їхала поліція.
Ви що, на приколі?
Ви як это?
Стоять. Та в нас поліція зараз така сама, як і ви.
Поліція під'їхала. Ну
А ви,
Що ви це?
так якщо ви нікому не вірите, що з вами
ну ви ж,
Ребят, так що ж
розмовляти?
що ви оце пред'являєте?
вірите? Ми будемо вірити скоро, ще
Та що ж в
Що їх шарпаєте?
чуть-чуть, ще капелька буквально і побачите.
стране? В стране війна, військовий
Працівник поліції перевіряють. Які питання?
Побачите.
стан.
Ну, а ці що їх
В нас в
Вам не кажется или
шарпаєте?
Ну а що ви питання?
країні війни нема, війна не оголошена.
Почекайте.
Вам це не кажется?
Вона не оголошена.
Ну,
І вас тут дуже
Я
оце без форми, я його,
багато.
Ви
Там нема кому воювати, а вас так до
а от я його бачила
я вибачаюсь,
хрена, що, бля.
А?
ви знаєте цих особисто?
Вас так багато, а воювати нема кому.
Ви особисто
А чого ви не йдете?
А ви що?
знаєте цих людей?
А ви знаєте особисто, хто воював, хто ні?
Це люди. Ви не
Ви
Зачем
маєте права люди.
що?
ви про всіх кажете?
Всі ми люди.
Знаю, щоб не
Як про всіх?
Ви що, блядь, треба отаке робити?
Зачем ви про всіх кажете? Ви знаєте, хто
Я
У мене
воював, хто ні?
законодавство, ви закону маєте захищати людей, а не кришувати оце
дуже багато друзей воєнних, і не всі кажуть, що ТЦК це...
То, що хто каже, це...
Я не буду говорити.
Та кажіть, що на камеру не
Ну я думаю, так
Різні люди.
хочете казати, що
У мене чоловік 50 років,
зніми балаклаву.
я не
5 місяців
Так
хочу,
не
зніми.
сьогодні не хочу.
він був а чоловік людей реєстрацію
Ну зніми, чого ти? А чого ти боїшся? А чого ти боїшся? Зніми балаклаву. Ну зніми балаклаву.
А я що, комусь щось представлявся, що?
я як не знаю і оце вони знову страхують.
Ні, то зніми балаклаву. Ну чого ти боїшся? Ну ти ж не робиш нічого поганого. Зніми, диви, ти ж бачиш моє лице.
Ну,
Ну, зніми своє, зніми балаклаву.
маю повне право.
У вас є запит,
А ти що? Чо?
Дядьки, давайте.
Нащо оце
Гарного вам дня.
є запит, ви можете прийти.
Пішли, Ілля.
Що?
Були засуджені?
Да.
Я вас не трогаю.
Ну все, слава Богу.
Все, вільні, пане поліцейський, перевірили?
Все, пішли. Давай, удачі.
Почекайте, я ще не закінчив. Ви мене чуєте чи ні? Почекайте, кажу.
Блін, мене немає
А ви взагалі
Ще не закінчили
часу.
бачите.
перевірку. Ще не закінчили перевірку.
Так оце навіть поліцейських не поважає, блядь. Як з ними поводиться?
Ну і що?
А вас взагалі ніхто не
Це раніше затримана
Як з
поважає.
особа.
ними нічого не
Люди добрі.
Навчіться спілкуватися без
Вас взагалі ніхто
Я
мата
не
спілкуюся. Так ви
і на ви
спокоїть.
ведіть себе нормально.
звертатися.
Ведіть.
Це для
В
Так не
початку.
країні війна йде.
треба бігати, кричати, що
Ведіть себе нормально.
Так
Чого ти не
стоять, блядь.
ви ж не ведете.
воюєш? Війна йде, бля.
Ви там були вже всі.
Почекайте.
А УБД, покажи УБД.
Я вам що не зобов'язаний
Почекайте до повної перевірки.
Ви
Ну, звісно, не
показувати?
хто такі, що ми вам щось маємо показувати?
зобов'язані, блядь. Так, а ви хто такі, що я вам должен щось
Ну так що ви сюди підійшли?
До вас питань вообще
показувати, блядь?
До вас ніхто не звертався.
ніяких, ніхто не просить вас нічого показувати.
Я підійшов сюди, тому що бачу неправомірні дії,
Бо тому що
Тому що ви
блядь.
вам нема чим
для
Я вас
зайнятися.
начала
Є чим зайнятися.
перевіряв, всі знають, до вас питань ніяких.
Ну то йдіть займайтесь, будь ласка.
Які до вас питання? Чого ви повинні хто там щось показувати і розказувати, якщо до вас питань ніяких?
Ну так а чо?
От скажіть, будь ласка.
А я бачу неправомірні дії. Я маю помагати.
Так напишіть запит.
Ну, так вон до поліцейський
Та ні на кого, якщо ви в
Як ви
звертайте.
балаклавах.
Так як а на кого?
А ваші документи можна побачити?
А на кого ви?
Ну покажіть свої
Да, і згідно чинного
Я до вас звертався.
документи. Ну покажіть.
законодавства все
Ну чого ви боїтесь?
Я до вас звертався.
Ну покажіть.
Я не боюсь, я показав хлопцям.
Ну ви ж знаєте, що потім за вас теж візьмуться.
Приїжджайте, приїжджайте в Вінницький.
Ну ви ж знаєте.
Приїжджайте, приїжджайте, і ми з вами поспілкуємося, я вам покажу все.
То куди приїжджати? Куди приїжджати?
Ну я ж сказав, а звідки ми? Об'єднання ТЦК та СП. Місто Вінниці.
Ой, ребята, дограєтесь ви, я вам кажу.
Ну ви ж хотите, ви як хочете? Я не пойму вашей логики. Що ви хочете вообще?
Що?
Як у нас должно бути все в державі?
В нас має бути в державі все чітко.
Ну, в державі добровольці закон. Я пройшов у військо 22 року, березні, да.
В 22-му році добровольців було отако просто.
Березні 22, да, совершенно верно. Я 22-му зайшов, от дивіться.
А через те, що зараз іде такий рух, ніхто не хоче йти воювати.
Ні, дивіться, 22-го року, березня, я прийшов добровольцем, у мене три дитини неповнолітніх, я 4 роки на війні.
У мене теж.
Ну, так як ви, чого зараз не йдуть люди воювати?
Я теж йшов.
Тому що всі, хто хотів, вже відвоювали, понимаєш? А хто сидів і не бажав все, сидять далі.
Всі... А хто? А, ні, той, хто бажав воювати, вертаються.
А обов'язок, конституційний обов'язок є у Нормально документ.
У тебе з документами проблема. Що у мене нормально з документами? З документами біда, ти маєш свої
Покажи свої документи.
Так він же показав документи.
документи. Чуєш?
В чому проблема?
Документами проблем.
Нас полісмени не затримують.
Так поліція ж не затримує. В чому проблема?
Ну что, не отпустили вас.
Масочку можеш зняти, друже? Зніми, покажи лічико. Секунд, блядь.
Ті, блядь, активісти, йобані.
Активісти йобані, конечно, конечно. Ну що, ти знімеш балаклаву, друг, чи ні?
Вон, лица наших ТЦК. Звезда.
Секуни їбучі, блядь. Давай, давай, пиздуй нахуй віце, блядь.
Море. Люди все за я все четверте,
<laughs>